Всім привіт! Іду на город. Ой, повна моя балія! Я поливаю полуницю і печу хліб. Через 40 хвилин вимкнуть світло. І пралку зарядила два рази, вже постирала. Зараз все дорозливаю і щось вам розкажу. Так, хай набереться водичка. Що хочу розказати. Сьогодні 17 липня. Зараз близько до 8 години доходить, зараз відключать нам світло. Останніми днями, до вчорашнього дня, ми живемо по графіку, у нас немає світла 16 годин на добу. А це в Сумській області дали жару. Вчора вранці цілу ніч не було, не цю ніч, а ту ніч. Цілу ніч світла не було. Увімкнули о 6 ранку, виключили у 8 і сьогодні увімкнули аж у 4. 20 годин без світла. Я не знаю. Я рідко де згадую, і не тому, що я живу в Сумській області, але я рідко де не згадую, а бачу, щоб Сумську область десь якось висвітлювали події, які відбуваються в нас. Ми також прикордонна область. Хай я не прямо на кордоні живу, але наша область в якомусь соціальному експерименті бере участь. Без світла.
З постійними тривогами, ракетами, шахедами над нашими головами. І спека. У нас спека, я не знаю. Вчора і сьогодні це буде максимум. Дивіться, яке небо, нема ні хмаринки, ні вітерцю. Чого на голову нічого не вдягла, будуть запитувати. Не можу. У мене зараз такий стан голови, я надягаю капелюх, мені ще гірше робиться. Мене так здавлює. Тому я оце ранком десь ще годинку буду поливати полуницю. Ну, пожлобилася на шлангу. Знову ж таки, хто запитає. Вчора я не знаю, скільки було в тіні. Мабуть, усі 38-40 градусів. На сонці це 50. І зараз світло увімкнули. Спочатку був графік, написано, що на 2 години, тепер помінялося на 4. У мене печеться хліб, кажу мамі, я їм не довіряю, бо можуть зараз знову в 8 виключити і включать добре, як увечері. Наболіло. Знаю, що виключають в усіх прикордонних областях. А знаю, що чимало областей таких, що 10 годин на добу, 5 годин, 6. Але дайте нам хоча б законні оті 2 години. Ну не так, що 4 години нема, думаєш, зараз увімкнеться, а його ще наступні 8 годин нема. Я не знаю, як витримала морозилка і холодильник. Не уявляю просто. По-моєму, морозилка як увімкнулася, вона, напевно, і не вимикалася. Робить до сих пір. Ну, змиритися можна, але просто в порівнянні з іншими областями обідно. Як у кого вода, у кого електричні плити, як ті малі діти переносять, як наші захисники отам на фронті. Але обідно не те, що світла нема, можливо, щось сталося, десь якась поломка, а обідно те, що віддуваються оці прикордонні всі областя. Я подивилася вчора, світла не було де. Тільки в прикордонних областях оце 20 годин оцих без світла. Робити, так робіть по-чесному. Виключати, так виключати усіх. І так 16 годин, і в умовах отакої спеки наболіло. <laughs> Але живемо і будемо жити. І з завтрашнього дня в нас вже йде похолодання, як жартують, плюс 30, місцями заморозки до плюс 25. Ох.
Квасоля яка гарна. Сохне. Ну, а щоб не сохло. Тут і ми скоро повсихаємо з такою спекою. І ще такий феномен. Оце тут посаджена цукрова кукурудза. Між нею такий сякий баштан. Але бачу, що діло з нього буде. Він не поливається, я не поливаю його взагалі. Але, напевно, оця тінь його виручає. Коли я дивлюся, в людей усе горить, ну ось дивіться, квасоля. Хіба вона в такий час має достигати? Та вона завжди там на конець липня, початок серпня. А воно, ось дивіться, навіть у день тут не прив'явша гудина. Хоча я її не поливаю. Це дині, які я насівала на початку червня. Я сама в шоці. Там кавуни, які я ось позавчора виривала, і вчора виривала, їли кавунчики, ті, що касетна розсада. Там сохне, страшне, що робиться. А тут навіть в обіди, я ж кажу, навіть в обіди тут листя не опускається. От таке кукурудза вона захищає трохи. Ось який це сорт херсонський, саджений 18 травня у відкритий ґрунт. Не знаю, як буде з помідорами, аби вже хоч один дощик пройшов. У мене починають стигнути мої улюблені лампочки. Зараз я його з'їм. Боже, яка це смакота, яка це смакота. Дуже добренькі. Ось почина стигнуть, та й такий з'їм. Вийшов на город, то вже й поснідав. Смакота. Ой, ти в мене балія набирається. Хліб там допікається, думаю, що допечеться. Не знаю, помідори так наче стоять.
Не знаю, якийсь город-термінатор, їй Богу. Город-термінатор. Його так палить-палить, а воно ще наче так і... Аби ж дощик пройшов, то мій перець би так не горів. Я й обробила від вершинної гнилі, двічі обробляла кальцієвою селітрою. Двічі. І не знаю, пишуть, що в умовах спеки кальцій він той випаровується. Його рослини страждають по всім фронтам. Ну, мені ще полить залишилось ось. І там на початку біля балії. І ще там полуничку минули. Ось мої огірочки. Огірочки радують. Може, щось буде. Фенікс. У дворі полуниця ще наче весела. А тут горить знизу. Горить. О, поки ходила. Як стоїш над нею, так повільно набирається. А це поки ходила, вже й набралася. Зараз це розіллю. Бо в планах сьогодні ще трохи в хаті із шваброю побігати. Жарко, не жарко, виведу бусю і побігати із шваброю. Ось два кущі дині з касетної розсади. Нічого, не зайшла диня з касети. Он одна зав'язалася і все. А кавунчики мені сподобалось. На наступний рік буду, вже придумала, як буду робити касетну розсаду. Також ось колір міняє. Ось зараз полю йтиму у двір. Хлопці поїхали косить зелень. А вирву так з мамою поласуємо, хоч маленьким якимся. А полуницю, можна сказати, я вже спасла. Ми вже спасли. Бо якби ми не поливали її, не було б уже ні материнських кущів, ні діток. Усе б за цю спеку все висохло б повністю. А так, як хочеться і собі, і замовлення є в мене на саджанці, то хочеться щось трошки, щоб воно виросло і було веселішеньке. Бачила, і там уже помідорчики є такі, починають щось змінювати колір. А тут потроху я підриваю. І ось кущик попався жовтого.
Селекція США, по-моєму, Yellow Green чи Yellow Sweet, щось таке. Він нагадує мені, в нас звелися от наші улюблені жовті помідори з мамою. От він дуже нагадує по формі. Я дуже люблю жовті помідори. Так що, дівчата, померти полуниці не даєм. Саджанці будуть, Азії і Хонеї менше, моєї оцієї шикарної більше. Бачите, як заросла саджанцями, вусиками. Картопля ще не сходить наша, що ми посадили. Не знаю, чи що з неї буде. Ось у мене ще матошник наш. Сидів, сидів на місці, а це надумалась пускати. І куди оце не поливати? Утратить оцю таку шикарну розсаду, вона ж он тільки пускать корінчики починає. Зараз і тут полю, там дополиваю. І все у нас буде добре. Все, що нам відведено, все ми переживемо. Просто, знаєте, такі хвилини обіди в душі. За світло платиш отакі баснословні гроші, а його, по суті, послуги цієї і не бачиш. Все бігом, бігом. Так якби 10-12 годин на добу не було, ну не 16-20. Я їх проливала, цю полуницю, позавчора. Раз на 3 дні поливаю, то вона веселенько себе й почуває. Все, всіх люблю, всіх обіймаю. Гарного вам дня. Не перегрівайтеся по мірі, пийте багато водички. У мене таке відчуття, що я снідаю, обідаю, вечеряю водою. Все в нас буде добре. І все на світі треба пережити. По скриптум. Вода в нас іде чиста з башні, бо я як зразу показала, то тут вода грязна. Просто я ноги там з поліскою, бо вони брудні, ходжу ж по полуниці. А так водичка йде чиста, чиста. Ще одне по скриптум. Веду цю красоту зараз гулять. Зараз, бусічка. І ось у дворі нарвала трішки малинки полана. І знову, що змогли мої короткі руки достати, нарвала з таких персиків домашніх. Пригощайтесь!